Для топ-моделі потрібні найкращі агенти. Еліт витратило близько двох тижнів на навчання дівчат у таборі. З шістдесяти конкурсанток лише з найкращими буде укладено угоду про співпрацю. Оскільки до початку фіналу лічені дні, дівчата мають працювати щосили.
Так складно обирати з-поміж шістдесяти двох учасниць. Вони всі чудові. Але треба визначити п'ятнадцятку, а потім трійку. Що зробиш, така наша робота.
Інші ж намагалися сподобатись, працюючи перед камерою.
Вона така невпевнена, і це дуже помітно. Сподіваюся, я помиляюсь, і вона буде така ж гарна на фото, як і в житті. Я би хотіла, щоб вона навчилась більше виражати свою красу. Зрозуміло, що змагання непросте. І, звичайно ж, кожна учасниця хоче перемогти у міжнародному фіналі. Конкурсанток аж шістдесят. Тому вони мають бути дуже уважними, зібраними і, як в будь-якій професії, працьовитими.
Цього року Еліт організував справжню фотосесію. Аби знімки потрапили в журнал, вони мають розкривати якийсь сюжет.
Стій там, стій.
Видатний фотограф Боджана вигадала для кожного певний образ, який дівчата мали втілити у кадрі.
Ми дали їм приблизний сценарій. Сказали: уявіть, дівчата, що ви несподівано прокинулись у якомусь дивному, незнайомому місці.
Новий підхід до роботи допоміг бразильській учасниці Кетрін нарешті розкритися перед камерою.
Давай! Ти не чуєш мене?
Оу, ти подивись на цю бразилійку.
Так, думаю, вона мене здивувала найбільше. Скажи португальською.
Вона кричала, і ми подумали, наскільки вона нормальна чи ні. Але це вона так вжилася в роль.
Поглянь прямо. Так, дуже добре. Чудово.
Наступною перед камерою працювала італійка Сара.
Господи, що це за місто? Чому тут нікого немає? Я думаю, це найкраще, що було в моєму житті.
Але сонце та вітер ускладнили це завдання. І Сара дізналася від Боджани сувору правду про модельну індустрію.
Те ж саме може трапитись з тобою у майбутньому, коли ти станеш моделлю на справжній фотосесії. Там ти не скажеш: "Я не можу розплющити очі", адже багато інших моделей зможуть це зробити, і якщо ти цього не зробиш, вони займуть твоє місце.
Якщо ти модель, ти повинна вміти грати. Так, це важливо мати гарний вигляд, але коли ти виходиш на знімальний майданчик, ти маєш знати, як взаємодіяти з камерою, як з нею співпрацювати.
Один, два, три, розплющуй. Так, дуже гарно. Браво, молодець, молодець.
Дівчата повинні вдосконалюватися щодня, тож Мікеланджело попросив Квока дати пораду його фаворитці Джиліан.
Зараз поговоримо про це з Квоком.
Добре.
Привіт, Джиліан.
Привіт.
Як справи?
Добре, дякую.
Я помітив, що у тебе дуже гарна хода, у тебе чудово виходить дефілювати. Ти стараєшся, але мені здається, чогось тобі бракує. Тож нам треба зрозуміти, чого саме. Як нам зробити, щоб ти більше виділялася? Думаю, що один із способів – змінити колір волосся. Ми думаємо про те, щоб трохи змінити відтінок твого волосся.
Ну, не знаю, я ще ніколи не фарбувала волосся.
Ніколи не фарбувала, розумію.
Якщо я його перефарбую, я буду фотогенічна.
Як на мене, я б обрав якийсь із рудих відтінків, щось яскраво червоне. Тебе б це зробило дуже і дуже виразною. Я хочу, щоб перемогла ця дівчина. Я вважаю, що вона дуже швидко розвивається і вона заслуговує на перемогу. Але я не знаю, чи вона виграє. Принаймні, я докладу для цього зусиль.
Про те, як підкорити світ моди, також знають моделі еліт Мін Ші, Мікаела Кошіанова та Ноемі Ленор. Зробивши успішну кар'єру фотомоделей, вони стали зразком для наслідування.
Коли ти знімаєшся для журналу, здається, що це важко. Але потім, коли бачиш фото, розумієш, воно того варте. Ти вчишся цінувати свою роботу, бо коли бачиш готовий результат, відчуваєш захоплення.
Як наставники конкурсанток, вони діляться своїм досвідом роботи в еліт, який привів їх до успіху.
Вони нагадують мені себе у юному віці. Саме тому я у Шанхаї, щоб навчити цих дівчат, як позувати, як ходити, як бути впевненою. Я даю їм корисні поради щодо цього, і якщо вони не дурні, зможуть навчитись.
Мікаела ділиться своїм досвідом з Мануелою.
Я тут, щоб вам допомагати. Ви пройшли до топ п'ятнадцять? Так. Клас. На початку було складно, тому що я ще навчалася в школі. Проте, зрештою, змогла її закінчити. І тепер я живу і працюю у Нью-Йорку. Це чудово, мені подобається. Ви дуже гарні. Дякую. Спасибі вам.
Ноемі не забуває про своє походження, тому підтримує свою землячку, учасницю з Франції Марілі.
Я чула, що ти живеш у провінційному містечку. Так? Так, це правда. Це класно, це зовсім інший світ, так? Так. Сьогодні я була з нею на зйомці, і поступово вона стає все більш впевненою перед камерою.
Одягнувши видозмінений смокінг від Сари Бартон для бренду Маквін, Марілі відчула смак моди от кутюр.
Працюй. Один, два, три. Ще раз. Один. Цікаво бачити, наскільки вона змінилась. Була звичайною дівчинкою, а тепер позує так, що очей не відвести. Неймовірно.
Вінтажні дизайнерські речі зі своєї приватної колекції надала Сьюзі Келемс Домінік.
Ви одягнете одяг з останньої колекції Тома Форда для Ів Сен Лорана. Він взяв ідею з колекції Опіум сімдесят сьомого року, яку створив Ів Сен Лоран. У Шанхаї, до речі, вона мала неймовірний успіх.
Кожна модель мріє про такі речі, тож дівчатам надали можливість приміряти одяг від таких дизайнерів, як Олександр Маккуін, Марсель Роша, Крістіан Лакруа і Пако Рабан.
Демонструвати такі речі – це велика відповідальність, тому що ти ніби вживаєшся в інший образ, адже одяг просто унікальний. Ти наче вдягаєш на себе чиюсь шкіру. Ми вже більше не ми. Але це дає нам запал зробити як найкраще фото.
Навчання у тренувальному таборі завершується, тому можна і розважитись. На кілька тижнів Elite Model Look зібрав разом дівчат з різних країн. Уже скоро відбудеться грандіозне шоу, у фіналі якого конкурс «Еліт» відкриє світові ще одну нову модель. Учасниця з Британії Джиліан має своє уявлення про те, як їй потрапити у топ п'ятнадцять. За допомогою агентів вона хоче змінити свій вигляд.
Ми обрали красивий рудий відтінок, який дуже личить її блідій шкірі і гарним блакитним очам. Нам дуже хочеться побачити кінцевий результат.
Пофарбувавши волосся, вона стала ще більш яскравою і ефектною.
Прекрасно. Марлен Дітріх.
Я дуже задоволена кольором. Я давно хотіла таких змін, тому я рада, що нарешті це сталося. Мені це дуже личить, я думаю. Дуже добре, що серед усіх учасниць лише в мене буде руде волосся. Тому що так я зможу виділятись. Це круто. Гарно. Новий колір робить її очі ще більш виразнішими. Вона більше впевнена.
Два тижні навчання у таборі позаду, упродовж яких четверо агентів не відводили поглядів від шістдесяти конкурсанток. До Шанхая прибули агенти з усіх представництв еліт у світі. Тож тепер їхнє завдання – обрати переможницю.
Сьогодні один з найважливіших днів перед фіналом. Тому що ми зможемо побачити, як кожна із учасниць працює на подіумі, на фотосесії, як знімається у відео. Усі ці три аспекти будуть враховуватись.
Представники еліт побачать учасниць вперше, тому вони мають використати все, чого навчилися, аби привернути до себе увагу. Відтепер і до самого фіналу буде враховуватись кожна деталь. Є лише п'ятнадцять почесних місць у фіналі, тож визначення нового обличчя еліт уже почалося.
Мене звати Карсон, мені шістнадцять, я з маленького містечка у Каліфорнії.
Коли Карсон тільки прийшла, вона була схожа на звичайного підлітка, який гуляє вулицею. А тепер мені дуже приємно бачити, якою вона стала, що всі її зусилля не були марними, вона чудово продемонструвала все, чого навчилася.
Я вважаю, що Мерилі дуже вродлива дівчина. У неї яскрава індивідуальність, прекрасна фігура, і вона наполегливо йде до своєї мети стати моделлю. А це дуже важливо, і агенти це врахують. Я справді в неї вірю.
Найкраще у Сарі, крім того, що вона гарна і цікава, це те, що вона дуже хоче досягти своєї мети. Вона дуже цілеспрямована, а для моделі це важлива риса.
На мій погляд, Анабель, по-перше, має великий потенціал, тому що їй лише п'ятнадцять, а її зріст уже сто вісімдесят. Вона фотогенічна, на знімках виходить дуже вдало. До того ж, мені подобається її характер. Вона дуже сильна. Можу тільки уявити, як вони зараз хвилюються, адже за ними всі стежать. Я здогадуюся, що вони зараз відчувають, але це найважливіший момент.
You know, what they're going through.
Рішення ми ухвалюємо усі разом. Ми можемо подискутувати, висловити свою думку, але, звичайно, ми всі працюємо як одна команда. Ми все зважуємо і вирішуємо, хто стане переможцем у цьому конкурсі.
Завтра відбудеться фінал найбільшого модельного конкурсу, і ми дізнаємось, хто став двадцять дев'ятим переможцем міжнародного конкурсу Elite Model Look.